Юліан, е, ну знову таки, заявка на перемогу була, була така потужна, потужна. Я тобі ще порадив креветочки подивитись якісь, можливо, інші, щоб страва була більш насичена. Але, ну, власне, можна сказати, що завдання виконано, тому що не другорядним компонентом у тебе є креветки. Їх достатня кількість, вони прям в тому, в тому вершковому соусі. Дякую тобі. Вікторія, знаєте, от я би так трішечки би хотів би, щоб ви на майбутнє, можливо, попрацювали з рибкою, тому що рибка така прям величенька, можна було з неї шкірку зняти. Я не знаю, що робить, бо тут підростаюче покоління, а тут досвід. Перемогу здобуває молодість. І пояснюю чому. Щоб цей талант розвивався, щоб людина могла це зараз відчути в своєму молодому віці. Тисну тобі руку, молодець.